Зараз будеш бігти. Все, кроком, кроком, стоп, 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 стоп. Кроком рухається, відновлюється. Давай, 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 Артемка, давай, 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 синок. Быстро, быстро, біжимо, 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 до мене, до мене, до мене. Оп. Не зупиняйся. Не треба, я ж казав, до мене самого. Давай, давай, Даня, давай, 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 до мене, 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 в повну силу. Молодець, дай п'ять. Все, туди, назад. Давай, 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 до мене на скорості. Давай, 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 давай. Браво, молодець. Хорошо, наверное, краще всіх пока.
Пока.
Побачимо. Давай, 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 молодець, і що, ще, прибавляй, прибавляй, прибавляй. Молодець, хорошо, дай п'ять. Молодець. Все, там на себе накинути.
Помагай собі руками, син, помагай руками, коли біжиш. Зараз ще раз будете бігти, відновляй.
Давай, давай, Ромчик, давай, давай, давай. Быстріше, быстріше, быстро, быстро до мене сюди. Ой, красавець, молодець. Дай п'ять. Молодець. Давай, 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 до мене, давай, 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 давай. Быстріше, быстріше. Добре. Ще можеш быстріше. Давай, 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 давай. Браво, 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 ще, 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 ще. Мотор. Ой, хорошо, дай п'ять. Не падай, тут не надо резко тормозити. Проскочи і все. Давай, давай, Никита, давай, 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 ще, ще, прибавляй, прибавляй, быстрее. Молодець, дай п'ять. Молодець. Набагато краще вже біжиш. Давай, Матвей, давай, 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 давай. Добре, дай п'ять, молодець. Хорошо.
Там прыжок у довжину біжи, може.
Я хочу вже всіх дознімати.
Давай, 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 до мене, давай, давай, ще накатуй, ще, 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 ще. Дай п'ять, молодець, хорошо. Дивись, та шнурок знову, іди сюди. Що у вас ці шнурки, ёлки-палки? Давай, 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 Саша, быстрее до мене, до мене, до мене. Добре.
Все?
Біжи там, скажи, хай заб'є.
У нас такої немає, є така.
Давай, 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 давай. Ще быстріше, ногами быстріше. Добре, добре, молодець. Все, тепер пригнути, чим далі пригнути. Давай, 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 Артемка, давай, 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 ще, ще, ще. Добре, молодець. Тепер йди там, чим далі пригнути, ти зрозумів?
Да.
Давай, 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 Даня, давай, давай, до мене, до мене, до мене, кати, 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 кати. Раз. Молодець, о, вже лучше. Пригнути чим далі. Ну, давай, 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 мотор, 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 мотор. Раз. Добре.
На другу сторону.
Пригнути чим далі зараз. Давай, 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 давай. Ой, класно, давай, давай, давай. Так, ти вже пригав чи ще ні?
А оце я
Пригнути зараз чим далі. Ти хорошо пригаєш, ти зрозумів? Пригнути там.
Чи тільки що пригнув 179.
Добре, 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 молодець, браво. Єгор, повну силу!
Ні, у мене щось оцей. Можна?
Давай, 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 ще быстріше, ще до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. О, не тормози, бо там же він. Давай, а тепер пригнути, чим далі пригнути, зрозумів? Ну, Данилка, давай, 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 синок, давай, давай, давай. Молодець, дай п'ять.
Чорний, можна?
Давай, давай, Никита, давай, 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 ще, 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 Никита. Давай, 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 не тормози. Бігти в повну силу, не тормозити. Ну, быстріше, Матвій, быстріше. Давай, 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 ногами быстрее. Добре, браво.
Що ти робиш? Добрий день.
Добре, Оля.
А.
Тобі саме далі.
Що мені
Тобі саме далі було.
Я думала, що на 16:30, Афанасьович.
А,
Я спокійно встигала.
Давай, давай, давай. На 15:30, де думала?
Ще й два рази передивилася, ще й написала воротарю, що ми запізнимось на тренування, бо на 16:30. І Северин, і я.
Давай, давай, Саня, на. Все, тепер пригнути як можна далі, зрозумів? От я бачу, далі пригаємо. Ну! Що так приземляєш? Далі пригаємо. Ні, ну що ти жалів себе, ти що, залишайся? Далі пригай. 189.
Але як ви
Ну да, ну в нього, бач, ножки непогано, він отталкується, пригає, ножки в нього нормально в цьому плані. Для його даних. Для його, ну, росту цього. Дальше, дальше м'ячик, дальше м'ячик. Пробігай, быстрее вдарив, пробіг! Та що ти тормозиш? Та ти должен тормозити там обра. Я ж пояснював.
Прокидай собі вперед і біжи, чув?
Що ти тормозиш? Луч взяв, зафіксував, що ти тут медленно пробігся. Алло, прокидає м'яч, а само тормозим до мене.
Пояснюєш, пояснюєш.
Вас чи не вас?
Мене. Говориш, говориш.
А вони.
І тормози, блядь. Давай, давай, бігти, бігти до мене, бігти! Во! Ти не падати, м'яч туди занось. Збоку м'яч туди. Що падати? Що за футболіст біжить і падає? Бистро бігти! Бистро! Бистро! Все, м'яч туди занось. Бистріше! Ударяй, біжи! Ударяй, бігти! Добре. Наверно, хорошо. Дальше ударяти м'ячик і тоді бігти. Скорость же ваша. Дальше м'яч! Дальше, Давид! Быстро, быстро, быстро!
Ну, піднімай. Погано прокидаєш собі вперед, Давід. Все, йди.
Контроль м'яча, бачиш, диви, яка відстань.
Давай, давай.
Давай, давай, нічого, нічого не зробиш. Винуватий, сам себе плачеш чи що?
Ти не плач, а ти прокидай цим.
Що плакати?
Що плакати? Зараз буде ще одна попитка. Давай, гайда, не це. Старайся прокидати м'яч собі вперед. Отак, і біжи. І доганяєш.
Ганяйте молодежь?
Добре. Давай, давай, давай! Удар і біжи, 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 біжи. Во, добре. Хорош. М'яч туди заносиш. Дальше м'ячик, дальше. Давай, давай, бігти, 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 бігти. Во, все. М'яч туди заносиш. Бігти, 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 бігти. Во, хорош. Дальше м'ячик, Нікіта, бігти, бігти! Бігти, бігти, вдарив, біг, бігти! Можна вдарити і бігти тоді. Бо фіксують не м'яч, а тебе фіксують, коли ти перебігаєш. Бігти, бігти, бігти! Бігти! Хорош. Куди м'яч?
Давид,
Быстрее, быстріше! Бий м'яч і біжи! Що ти м'яч коло себе тримаєш? Дальше м'яч удари десь. І бігти, бігти дальше.
Давід.
Бігти, бігти, Саша, бігти! Удар м'яч і біжи, біжи! Во, все, правильно, молодець. Ти правильно мене зрозумів. В кінці можна вдарити і пробігтися вже.